Хто є наші вороженьки? Запитав у Порішеньки, друзі де існують? Хто є наші воріженьки, що за нас панують? Як у кого два ріженьки й шістки три на лобі, то є наші воріженьки, що сичать у злобі. Попаде на горішеньки всім, хто нам не любий, тобто наші воріженьки, пересічні люди, хто до нас не хорішеньки, нам на мить здалося, то є наші воріженьки, заб'ємо, мов лося, розійшлися доріженьки на чотири боки. І любі друзі воріженьки, чвари ж геть глибокі. Лізуть знов до нас в кишеньки президент і уряд. То є наші воріженьки, бо ж народ свій дурять. Може, текст час замінити символу держави? До державний знаменитий, символ він і ржавий.